Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар з Південного фронту. Інформація про Херсон на сьогодні. дев'яте червня, восьма нуль нуль. Дивіться, вода починає уходити, тобто пік ми пережили. Зараз буде відход води від зон затоплення. І на, на зараз нема ніякої інформації про те, що тут у нас в Херсоні на правому березі є якісь втрати чи жертви, чи ще, ну, хто, що хтось не врятувався. Тобто, слава Богу, ми відпрацювали добре. Е, обстріли в Херсоні зменшились значно. Вчора в місті був президент, трошечки з цього приводу ворог відпрацював, але в цілому, в цілому обстрілів значно менше. От, е, стосовно лівого берега, інформація дуже різна. Але в основному є інформація, що там підтоплення дуже значне, до трьох з половиною метрів піднявся рівень води. І саме неприємне і страшне те, що е, окупаційна влада, окупанти не дають виїжджати з затоплених територій. Тобто людей примушують залишатись в своїх домівках, вони сидять на дахах і, ну, як є, так і є. От. Скільки буде вода уходити е, з затоплених територій, ніхто не може спрогнозувати. Можливо, е, тиждень, можливо, місяць. Подивимось. Е, ситуація на лівому березі критична. На правому березі в Херсоні все, в принципі, контрольовано. Дякую.